Друзі, всім привіт! Вибрався сьогодні знову на рибалочку. Сьогодні буду я ловити на приватному ставочку. От, пробувати упіймати судака, щуку, окуня, а там що вийде. І так, приїхав я ще сюди затемно. Світало тільки, але покльовок не було. Був більш на глибокій частині ставка, і в ітогі я перейшов на міляк. На міляки оказався є результат. Що у мене сьогодні в арсеналі? В арсеналі у мене Azura Safina X в рості 2,74 з тестом 2,14. Катушка Azura Forton 3000, шнурок 0,06. Пробував я вже мантилять різні жучки, рачки, рибки, результату поки не було. Поставив я тільки вогняну морковку рачка, і діло пішло. При тому, що я починав з 14 грам, а в итоге зараз я ловлю 6 грамами. Тобто, ну, в принципі, результат від цього відразу з'явився. Тому, друзі, вам гарного перегляду, а я починаю ловити. Поїхали ловити рибку. Гай-ла-ла! А я, чесно кажучи, думав, що це риба. А воно оказалося облом, очеретина. Ну нічого, двигаємося далі. В общем, друзі, поставив 4 грама, морковка, і остався вже без клешней. Вон, дивіться. Ну от, пробросався називається, значить, там хто-то є. Зараз будемо пробувати його упіймати. Так, поставив я нового свіжого рачка, тому поїхали. Є, друзі. Ух, ото всандало. Хто ж це у нас тут такий поважний? Щупак или окунь?
У, судак! О, оце я розумію. Перший красавець який. Ото він мені і відкусив. О, а ну віддай лапи. Оба! Ух, дивіться, який гарненький судак. Спокусився на вогняну морковку рачка. І перший є. Тому, друзі, отлично. По ідеї, судак должен бути зараз тучками збитий. Він должен підходити зараз до берега повним ходом. От. Тобто виходить, що якщо один судак тут, значить є і другий. Тільки треба його знайти. Друзі, оце бахнуло. Я вам передати не можу. Ух, ще одного витягнув. От это да, дивіться, яка красота. Фу. Така подача була звірська, я вам скажу, що хай Бог милує. І то, я думаю, камеру взяв, ну, виключив камеру, думаю, та поки що нічого не клює. І тут така подача дала, що хай Бог милує. Я підсікнув, чувствую, що він є, побіг, включив камеру <laughs> і далі його тягнути. Ну, як бачите, не знаю, видно вам, не видно, рачок поставив 4 грама. Тут глибина зовсім маленька, але 4 грама плюс боковий вітер, я скажу вам, нормально. Воно як клює, воно все відчувається. А як не клює, то не клює. Тому, друзі, поїхали ловити далі. Гай-ла-ла! Ранок добрий.
Да, добре. Ви як і знімаєте зразу, да?
Та ну да. Що там? Хто-то що-то вже упіймав?
Да, там судака воно, мужик, що тільки під'їхав, а де остальні? Каже, десь у краю пішли.
Тоже ж?
Та оже ж тільки що схватив.
А, по пути пропливав, да.
Или щука. Ех, ударчик був. Воно трохи неудобно, бо боковий вітер дує. От. Шнур задуває дугу. Ну, може б якби часа два б назад сюди прийшов би, то було б гораздо краще. А так як вже піднявся вітер, задуває дугу, вже починаю пропускати покльовку. Поки ж покльовка через шнур перейде до удилища, а дуга ж та є, досить таки багато часу займає. Ну як багато часу? Секунда, там мілісекунда, але цього вдосталь, щоб риба зійшла. Даве, даве по-страшному. Хорош, не уйдешь, по крайней мере. Я так хочу, щоб не уйшов. Опа. Ще один, друзі, красавчик взяв. Ух. Так, получається, що перед цим у мене работала вогняна морковка і 4 грама ставив в грушку грузика і 6 грам. А зараз я хочу попробувати цю ж саму вогняну морковку рачка, но поставити 8 грам паличку і подивитися, що з цього вийде. Робив, друзі, я равномерочку. От, подергуючи удилище, стояло 10 грам, відгризла клешню. Рішив я знову перейти на 6 грам, бо 6 грам було саме чаще покльовок під час джигування. Тому попробую зараз з одною клешнею. Якщо працювати не буде з одною клешнею, ставлю нову силікошку. Бо, як правило, показує час від часу, коли відгризає одну лапку і остається одна лапка, то перестає працювати взагалі силікошка. Тому тут уже треба попробувати. Є покльовки, нема. Якщо нема, тоді міняємо на нову. Поїхали.
О! Друзі, нарешті за довгий час. Ну як за довгий час? Минут за 15. Смотри. О, це так плавно, хорошо.
Щука.
Сюда. Чи щука?
Да. Щука?
Щука, ех ти. О, друзі, зараза яка.
Рибка.
Хе-хе. Я на неї не розчитував, я люблю судака. Ну, коль щука попалася, в принципі, теж непогано. І знову на вогняну морковку. Вогняна морковка, рачок, друзі. Запам'ятайте, на даний час досить таки непоганий колір, досить таки непогано працює. Дивіться, який прикол. По-перше, щука повністю обмотала все, що можна і не можна. А по-друге, у мене ще й на рачку мальок. Но саме цікаво, у мене був перед цим, як ударила щука, один удар. От, я підсікнув, але вже нічого не було. Але при тому, що був один удар, я залишився взагалі без клешней знову. Тобто, мого рачка немає знову лапок. Тобто силікон вже не працює. Тому міняю і кидаю далі. Поїхали, друзі. Так, от дивіться, одів нового рачка з новими клешнями, як там кажуть, вроді би. Да, клешні. От, ну що, поїхали знову кидати, пробувати. Може, зараз і всажу судачка. Все ж таки, друзі, я приїхав за судаком, тому поїхали ловити. Гайлала! В общем, друзі, що в мене вийшло? Я змістився на пару метрів вправо, ну, може не на пару, там метрів на 20. Кидаю, кидаю, тичок, нема клішні в рачка. Кидаю второй раз, оп, і дивіться, ковтнув. Ну, я, чесно кажучи, шкодую, що я не взяв з собою камеру, це б записати. Ну, це просто треш, я вам скажу. Взяв, ковтнув жучка. О, дивіться, яка красота. Ковтнув жучка. Я просто, чесно кажучи, в шоці. Взяв і ковтнув. Тому я вам скажу, на джиг любе діло ловить, звісно. Це треш. Хватає все підряд. Ну, борьбу він дав мені жорстко очень, я вам скажу.
О, тому навіть помімо щуки, судака є і карась. Залишилося ще окуня упіймати. Тому не гаємо часу і продовжуємо далі ловити. Поїхали. Так, дивіться, знову. Була тільки що покльовка в мене. Відірвало одну лапку. І хоч бросай, хоч не бросай, все рівно не хоче клювати. Можливо, знаєте, чому не хоче клювати? Тому що, як правило, буває така штука, що одна лапка зацепиться за крючок, а друга тіліпається. От. А тут одна лапка зацепилася і на цьому все. І воно виходить така якась фігня на постному маслі. Тому особо вже, як би сказати, з цієї силікошки нічого не зробиш. Одну лапку відірвало, приходиться міняти. Тому не бійтеся, це вже, я не знаю, у мене яка, мабуть, по счету, мабуть, шоста вже пішла до одного місця. Тому буду змінювати. Адже нам потрібні покльовочки, вірно, а не економить силікон. Ну, воно стоїть там, ну, у мене воно стоїть 20 гривень лише, 10 штук таких 20 гривень. От я сьогодні пів пачки спустив уже, як би сказати. Тому не боїмося, ловимо, відірвалась лапка, пару раз кинули, не хоче брати, все, викинули його та і далі іншу беремо. І ловимо собі помалу. Тому поїхали ловити, бо часу у нас залишається зовсім небагато. Поїхали. Так, ну що, друзі, змінили, значить, ми точку локації Жені. Поїхали, чи перейшли ми на іншу сторону водойми. Я поставив 12 грам, запердолів космос. Спінінг такий, як Азура Safina X в рості 2,74. Це дозволяє робити, якщо тоненький шнурок. І от вам результат. Начав не джигувати, а в равномерочку вести. Як тільки почав вести в равномерочку, от і сразу результат. При этом немножко подергиваючи постійно, і от вийшов такий у нас красавець. От, і виходить, вранці судак стояв біля берега, а на день вже змістився ближе до центру, до ями. Тому я, друзі, скажу вам, треба час від часу щось змінювати. Але саме цікаве, що зараз попробую витягнути крючок. О, і одну лапу зараза відірвав. От. Ну ладно, нічого. От, морковка. Жучок я не зміню, я змінив 12 грам, щоб можна було закидувати в космос. І от вам, пожалуйста, результат відразу появився. Взяв судака хорошого, ну десь в районі полторушки, десь в цьому діапазоні. Тому, друзі, ми Жені тут трошки постоїмо, покидаємо і подивимося, що до чого у нас вийде. Ще попробуємо щось половити. Поїхали, ведь все-таки у нас ще час є. Гай лала.
Так, що я вам скажу? Клює, все клює отлично, але є один нюанс. В одній камері у мене вже пам'ять закончилася, на другій камері у мене пам'яті залишилось досить таки мало. Тому я ще буду ловити, кидати це все діло. От, а буду показувати вам результат. Бо, чесно кажучи, ну, зараз закінчиться і там пам'ять, і все, буде повний амбус. Тому, друзі, у вас є час підписатися, зробити собі чайок, кофійок, наминати бутерброди, а я тим часом половлю. Поїхали. І так, друзі, вирішив я закінчувати сьогоднішню рибалочку свою. По одній маленькій причині. Я устав досить таки сильно махати спінінгом. Сьогодні покльовок було досить таки багато, було досить багато ударів, було досить багато сходів, клюваки судака, щуки і навіть карась схватив, і тот. В принципі, ви це все бачили, більшу частину. Досить багато було покльовок, я просто камеру оставляв і відходив вправо-вліво. Ну, я сьогодні на три ноги, тому неудобно тягати постійно. Ну, поставив, все отлично, працює, работает. Сьогодні рачок. Хоча ми приїхали ще було досить таки темно. Ми кидали на ямі, тишина, кидали на середній глибині 2-3 метри, тиша повна. І після того, як ми пішли на мілячок, і в мене на мілячку схватило три отаких невеличких судака, я зрозумів, що діло все в міляку. Я сразу пішов на міляк. На міляку сразу діло пішло. Перший судак, другий судак, третій судак, удари, сходи, все отлично. Відпрацював рачок, вогняна морковка. От. В принципі, кому це цікаво, той може в мене заказати, перейти на ссылочки в описанні у Facebook і там замовити. <clears throat> Значить, по вазі сьогодні відпрацювало 4 грама, 6 грамів і чуточку хуже 8. Хоча покльовки були і на 12 грам, і на 10 грам. От, но саме лучше відпрацювало 4-6 грама. Вся риба була майже на міляку, ловилася, на глибині нічого не було. Ставили різні рибки, різні видів, різних кольорів, але саме краще відпрацювала вогняна морковка. Чому я думаю, що саме краще вогняна морковка, іменно вона сьогодні відпрацювала? Тому що на цьому водоймі є багато рака. І цей саме рак, ну, рачок, яким я кидав, ті, що є в воді, ну, я думаю, судак ними питається. Тому він досить таки непогано відзивався на цей рак. Ну, в принципі, друзі, все. Кому понравилося відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей.